Україна Європа. З вами я, Сергій. Вийшов я тільки що з кордону Україна-Польща, Ягодин. Ну, в прямий ефір там не виходив, бо якби там електронна черга, розказати нема чого. Дергалась вона і туди, і сюди. В мене була черга на третє число на п'ятнадцять нуль нуль і перенеслась вона на четверту тридцять ранку. Так що черга рухається не тільки, ну, скажімо так, черга рухається в обох напрямках, щоб ви розуміли. І виїхав я тільки що з Хевма, перед Dorohusk колейка була сім кілометрів. Від'їхав я до... вже виїхав до Люблінської траси, вже прямую на Люблін. І буквально десь за пару кілометрів до цього ж автобана Люблінського аварія велика. Вже, якщо пам'ятаєте, там є ще з'їзд на Пяски, туди як іти на Раву, то та колейка вже аж за той з'їзд. Якщо йдете з Любліна, колейка вже аж на з'їзд до, до тих Пясок. Там поліція регулює напрямок, бо воно там таке невеличке пере-, те, те, Т-образне перехреща. То якщо в ту сторону їдете, то майте на увазі. Я виїхав в рейс не на своїй автівці, не в свою зміну. Щось там трапилось у якогось мого колеги і попросили мене його підмінити, кружочок з'їздить на його автівці. Маю я зараз таракана, в якого сімсот тисяч пробігу. Так що планую зробити відео, порівняти таракана із скамейкою. Кому буде цікаво, запрошую, можете подивитися. Їду з бікбегами з кукурузою на Голландію.
Е, чергу пройшов з листом, пройшов без е, лікарів всіх тих. Вона в мене запитала, типа, а де буде фітоконтроль? Е, ну, а я так розумію, що якщо в мене розмитнення в Голландії, то там і буде фітоконтроль. То кажу, в Голландії буде. Вона, ну все, отлично, значить, каже, все, забирай чіпа, забирай документи з агенції, їдь на Голландію. Так що вона мені навіть рентгена не робила. Поцепили пломбу, і я попер. Так що, хлопці, така ситуація, зважайте, хто йде на Dorohusk, там зразу корок, а потім там уже черги, ну я не знаю, тіри йшли туди, то я думаю, вже якийсь кілометр ще назбирався, то кілометрів вісім, як льоду. Всіх, всім бажаю гарного дня, рівних доріг, ні гвоздів, ні жезлів. Пока-пока.